Вітанечко, мої любі третьокласники! Я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Ми разом зі Скрафом вас дуже раді вітати. І ми продовжуємо з вами вчити англійську мову, навіть якщо спекотне літо, але все ж таки можна трохи підтягнути, правда? Тим більше з нами ж цікаво. Ми тут і граємо, і співаємо. Ну добре, годі теревенити. Почнемо.
Warm up. І так, давайте трохи розігріємо наш мовленнєвий апарат перед тим, як будемо розмовляти з вами англійською. Тож трохи почитаємо. Згадаємо, що у нас літера A у деяких словах читається як А. Взагалі-то у словах дає літера R. Але вже на цій сторінці ми бачимо кучу виключень. То ми просто запам'ятовуємо, що літера A читається як А у цих словах. Farm, father, art, after. І ще в нас, як коротке А, читається літера U у закритому складі. Коли закрите, це коли ось тут приголосно стоїть поряд. І так. Up, cup, club, must, lunch. Тож, правило читання ми з вами повторили. Поїхали, щось вивчимо. What is in your textbook? Що тут у вашому підручничку? А давайте спочатку подивимося, що у нас тут є діалог між Кейт та Білом, а потім між Томом та Кейт. Давайте з вами прочитаємо. Кейт говорить: What day is it today? Bill: It's Tuesday. What time is it? It's 4 o'clock. Oh, I must go to my chess club today. It starts at 5 o'clock. Що ж це означає? Який сьогодні день? Вівторок. Котра година? Четверта година. О, я маю йти на шахи сьогодні. Вони починаються о 5-й. І наступний такий діаложок. And what about reading a new book? Sorry, I can't. I must do my homework in the evening. Ask Bill. А як щодо почитати нову книжечку? Вибач, я не можу. Я маю виконувати домашнє завдання ввечері. Попроси Біла. На що ми звернемо увагу з вами? А ось на те, що виділено синеньким кольором. What day is it today? Який сьогодні день?
Відповідати it's Tuesday, it's Monday, it's Thursday, it's Friday. Будь-який день. What day is it today? Наступне запитання. What time is it? Котра година? Ми з вами в попередньому році говорили, так? Ну, тут у нас було it's 4 o'clock, четверта година, а ми вміємо і по-іншому казати. 5 o'clock, 6 o'clock, 10 past 5, 10 to 6. А якщо не можете пригадати, я, якщо не забуду, поставлю посилання в описі з цим відео, де ми говоримо про годинки. А якщо ви вже знаєте, то робіть свої власні приклади, так, як це казати. І взагалі-то можете подивитися попереднє відео, там теж дуже багато цікавого. І наступне. I must. Ось на це хочу звернути. Я повинен. I must або я повинен. І в наступному діалозі sorry, I can't. Вибач, я не можу. Добре, ну давайте відпрацюємо спочатку, який сьогодні день і котра зараз година. Ну давайте з вами разом. What day is it today? Ну, ми знаємо, який сьогодні день. It is Tuesday, це вівторок. What time is it now? Котра зараз година? It's 10 o'clock. 10 година. Ну, тому що у нас відео виходить завжди у вівторок о 10 годині. Так. Тож, а ви можете зараз попрактикуватися з вашими днями тижня, так? Будь-що. What day is it today? It is Wednesday. What time is it now? It is 6 o'clock. Тобто середа, 6 година і так далі. Сходіть, спитайте у батьків, до речі, який день і котра зараз година англійською. І навчіть їх. Добре. І усі ці запитання в нас для того, щоб ми могли казати, що ми робимо у конкретну годину. Ось ми можемо запитати це так. What time do you? У котрій годині ти? What time do you? Ось у нас тут запитання. What time do you wake up? У котрій годині ти прокидаєшся? Ми можемо сказати, що I wake up at 7 o'clock. Прокидаюся о 7. Або коли ви там прокидаєтеся. What time do you wash your face? О котрій годині ти вмиваєш обличчя? Ну, відповідаємо. I wash my face at 7:10. Я вмиваю своє обличчя о 7:10. Або, якщо ви дивилися попереднє відео, ви можете сказати at 10 past 7. What time do you dress? О котрій годині ти одягаєшся? I dress at 7:20. Or another variant, I dress at 20 past 7. Я вдягаюся о 7:20 або 20 хвилин на 8.
Як ми вчили в попередньому відео. 7:20. 7:20. Це найлегше. What time do you have breakfast? О котрій годині ви снідаєте? I have breakfast at 7:30. Я снідаю о 7:30. Або ви можете сказати I have breakfast at 7:30. Це теж такий варіант, так? Half past seven, half. 30 хвилин, half. 30 хвилин після сьомої. What time do you go to school? Коли ти йдеш до школи? I go to school at 8 o'clock. Я ходжу в школу о 8. What time do you have lunch? О котрій ти обідаєш? I have lunch at 12 o'clock. Я обідаю о 12 годині. What time do you do your homework? О котрій годині ти робиш своє домашнє завдання? I do my homework at 5 o'clock. Я роблю своє домашнє завдання о 5 вечора. What time do you go to bed? О котрій годині ти лягаєш спати? I go to bed at 9 o'clock. Я лягаю спати о 9 вечора. Тож, ви можете зараз так само поставити запитання одне одному і розказати, о котрій годині ви щось робите. А ми з вами їдемо далі. What else is in your textbook? Що ще у вашому підручничку? Тут у нас є декілька слів. Ми їх вже знаємо, але давайте повторимо. Have lunch. Have lunch. I have lunch at 1 o'clock. She has lunch at 12 o'clock. Обідати. Я обідаю о першій годині, вона обідає о 12 годині. Do one's homework. Робити домашнє завдання. Замість one's ми вставляємо my, his, her, так? Ну, my, моє домашнє завдання. I do my homework after school. Я роблю своє домашнє завдання після школи. Club. Клуб або якийсь гурток за інтересами вашими, так? Volleyball club, волейбольний гурток, football club, футбольний гурток, tennis club, тенісний гурток, chess club, гурток для гри в шахи, будь-що. After. After – це після. What do you do after school? Що ти робиш після школи? After school I go to my football club. Після школи я йду до футбольного гуртка. After football I do my homework. Після футболу я роблю своє домашнє завдання. Go to bed. Go to bed – лягати спати. What time do you go to bed? Коли ти лягаєш спати? I go to bed at 9 o'clock in the evening. Я лягаю спати о 9 вечора. Help. Help – це допомагати. On Saturdays she helps her mom about the house. У суботу вона допомагає своїй мамі по господарству. She likes to help her mom. Вона любить допомагати своїй мамі. Must – повинен. Children must go to school. Діти мають, повинні ходити до школи. You must do your homework. Ти повинен робити домашнє завдання. Тут after school, після школи. You must help your dad on Saturdays. Ти повинен допомагати своєму татові по суботах.
Could. Could. Не міг би ти. Така вічлива форма. Could you show me your doll, please? Не міг би ти показати мені свою ляльку? Could you help me with the sums, please? Не могла б ти мені допомогти з цими задачами? Тобто така could, вічлива форма. Не могли б ви? Наступне. May. May I go out? Чи можу я вийти? Запам'ятайте, коли ви виходите з класу, ви підіймаєте руку та кажете May I go out? Можу я вийти? Можна мені вийти? А коли вам треба зайти до класу, ви кажете May I come in? Можна я зайду? May I come in? Можна я зайду? Can. Can – це могти фізично щось робити. Наприклад, ви вже це знаєте, це слово. Can you write a letter to your pen friend? Ти можеш написати лист своєму другу по переписці? Можу, і ми вже це з вами робили в попередніх уроках. Перегляньте. Can you read English texts? Чи можете ви читати тексти на англійську? Можемо. Ми з вами це постійно робимо. Must. Must – повинен. She must do her homework. Вона має робити своє домашнє завдання. You must clean your bedroom. Ти маєш прибирати свої кімнати. You must help your friends. Ти маєш допомагати друзям. Це такий дуже суровий, суровий must. Тобто повинен. Ось, подивіться, будь ласка. Давайте відпрацюємо наш must. Наприклад, what must Bill do? Що Білл має робити? What must Bill do at 8 o'clock? Що Білл має робити о 8 ранку? Що Білл має робити? He must go to school. Він має йти до школи. What must Bill do at 10 past 3? Що має Білл робити у 3:10? He must do homework. Він має робити домашнє завдання. What must Bill do at half past five on Fridays? Що Білл має робити о половину шостої, тобто 5:30 по п'ятницях? He must go to tennis club. Він має йти до тенісного гуртка. What must Bill do at 7 o'clock today? Що Білл має робити о 7 вечора сьогодні? He must read. Він має читати. He must read to Tom. Він має читати Тому, своєму братику. І остання картинка. What must Bill do at 10 o'clock in the evening? Що має Білл робити о 10 вечора? He must go to bed. Він має йти спати. Поговорили.
Я думаю, зрозуміло, який must у нас таке потужне, потужне таке дієслово. Передивилися ще раз усі слова і їдемо далі. А зараз відпрацьовуємо can, could, may. Can. Чи можеш ти щось зробити фізично? Можеш щось зробити фізично для мене? Could. Дуже вічлива форма. А не міг би ти? І may. Чи можу я? Тобто я питаю дозволу. May. Наприклад, can I have your book, please? Чи можна мені взяти твою книгу? Я ще так завжди. Can you play football with me? Можеш пограти зі мною в футбол? Yes, of course. Так, можу. Або no, I can't. Або можна сказати sorry, I must help my mom. Вибач, я маю допомогти своїй мамі. Could. Дуже вічлива форма. Не могли б ви, або не міг би ти, будь ласка. Could I have your, наприклад, можна мені твою ручку? Can I have your pen? Could I have your pen, please? Yes, please. Так, будь ласка. І may. Ми питаємо дозволу. Можна мені? May I go out, наприклад. Yes, you may. Так, ти можеш. May I have your pen? Можна мені твою ручку? Sorry, I need it. Ні, вона мені потрібна. Тож, can, або ми можемо зробити, так спитати, can you read English? Можеш читати англійську? Yes, I can. Так, я можу. Або можемо спитати вічливо, could you please give me your pen? Дай мені, будь ласка, свою ручку. Або may I go out? May I come in? Можна я вийду? Можна я зайду? Так, ну і остання наша вправа на сьогодні. Давайте з вами скажемо, що Боб має думати, має робити, вибачте, ось ці дні. Наприклад, Monday, karate, 3:30. Bob must go to karate on Monday at 3:30 o'clock. Боб має йти на карате у понеділок о 3:30. Або ми можемо інакше сказати. Bob must go to karate on Monday at 3:30. Tuesday, вівторок, до лікаря ми о 5, так? Bob must go to the doctor on Tuesday at 5 o'clock. Футбол пограти у середу має. Bob must play football on Wednesday at 20 past 4. Або 4:20. Далі. Bob must play guitar at 2 o'clock on Thursday. Або on Thursday at 2 o'clock. Має грати на гітарі в четвер. Bob must play tennis on Friday at 4 o'clock. Має грати в теніс у п'ятницю о четвертій. Подивилися, будь ласка, що з днями тижня ми говоримо on, а з годинами at. А зараз ми прослухаємо цікаву пісеньку, щоб відпрацювати наше запитання What time is it? Слухаємо.
What time Is it? It's 8 o'clock. It's time for school. Let's go. What time is it? It's 12 o'clock. It's time for lunch. Let's go. What time is it? It's 1 o'clock. It's time for home. Let's go. What time is it? It's 9 o'clock. It's time for bed. Let's go.
Let's learn a song. Ну давайте вивчимо нашу пісеньку. Що ж тут у нас за слова? What time is it? Котра година? It's 8 o'clock. Восьма година. It's time for school. Треба йти в школу. Let's go. Ходімо. Повторюється. What time is it? Котра година? Тільки тепер it's 12 o'clock. 12 година. It's time for lunch. Час обідати. Let's go. Ходімо. Знову what time is it? Котра година? It's 1 o'clock. Перша година. It's time for home. Час іти додому. Let's go. Ходімо. What time is it? Котра година? It's 9 o'clock. Дев'ята година. It's time for bed. Час лягати спати. Let's go. Ходімо. Давайте прочитаємо. What time is it? It's 8 o'clock. It's time for school. Let's go. What time is it? It's 12 o'clock. It's time for lunch. Let's go. What time is it? It's 1 o'clock. It's time for home. Let's go. What time is it? It's 9 o'clock. It's time for bed. Let's go. Ось така у нас цікава наша пісенька. І ви можете зараз ще раз її прочитати, а потім перемотати і заспівати зі мною її разом.
Ось і кінець нашого уроку. Сподіваюся, вам все сподобалося. Сподіваюся, ви вивчили багато чого нового. І тепер ви знаєте, як спитати, котра година. Обов'язково навчіть ваших батьків, як це робити. І поставте їм оцінку. Так і зробіть. А потім можете розказати мені в коментарях. А ми з вами побачимося наступного вівторка з Новим роком. Bye-bye!